Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я покажу вам своє замовлення з сайту TEMU. І перше, що ви бачите, це халат. Такий приємний, м'якенький, але не дуже хорошого качества, якості. Сам пошив. Ну і нитки торчали. Дуже цікавий капюшон з такими вухами. Ну, він приємний, ніжний, м'якенький, тепленький, з поясом. Розмір це в мене ікс ель. Хочу сказати, що розміри мало мірять, тому при замовленні одежі я завжди беру максимальний розмір. Ну і хочу сказати, що для халату можна було б ще, мабуть, більше. Ну, в принципі, норм. Далі, що ще з одежі було, це кофтинка. Ось така, тепленька. Колір на сайті був набагато світліший, але, в принципі, непогано. Також якість так собі. Не знаю, як він буде після прання виглядати. Також це розмір ікс ель, але, знову ж таки, маломірка. Так, наступне, це, знову ж таки, білизна, і це такі м, утягуючі трусики. Зараз спробую показати. Також розмір ікс ель. Ось так вони виглядають. Тут такі якісь вставочки. Дуже плотна така резинка. Ну, побачимо. Так, наступне це а, а, гольфи для футболу, це для дитини. Далі органайзер, який я хочу використати в ванній кімнаті і скласти сюди щітки та пасти. Гарна якость, мені подобається. Так, далі ось така заколка для волосся. Симпатична, дуже гарно тримає. Наступне набір рандомних заколочок для волосся. Тут, не знаю скільки, двадцять, мабуть.
Я ще не дивилася і не пам'ятаю. Ну, більше, ніж десять, щось на вигляд. І, до речі, на сайті виглядає, начебто вони великого розміру. Сама не очікувала, що вони такі маленькі будуть. Але, в принципі, не дуже розчарована, бо маленьких заколочок в мене немає. А іноді, ну, потрібні. От, тому буде в мене такий набір. Ну і останнє — це ось такі а, карточки. Тут п'ятдесят штук, а, фанти а, для гри. Тут а, різні завдання, смішні такі, цікаві. О, дуже весело проводити час. Ми вже, до речі, грали. Нам сподобалось. <clears throat> От і все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам хорошого, спокійного, тихого дня і ночі. Бережіть себе та своїх рідних. І до зустрічі у наступному відео.